Усім привіт! Коротке відео про те, як встановити назад гідроблок. У нас є тут мітка, тут такий повзунок, кружочок, і в ньому є отвір. Отак, якщо вставляти, то не входить. Ось на такій висоті стоїть, беремо шестигранник чи, чи що під рукою, що зручно. У мене шестигранник, я беру його. І так, оце у нас паркінг до кінця. Це у нас там, де е, руч, в ручному режимі. І, і один раз назад. Ось, вставився. Тобто на драйві, бачите, не переключається. Зачепився. Фіксуємо в цьому отворі цей бігунок, вставляємо і виставляємо коробку е, в драйв і вставляємо гідроблок. Закручуємо і перевіряємо, чи все у нас зійшлося. Це конкретно на цій коробці. Це у нас Dodge двохлітровий двигун, номер практично стертий, але там останні букви видно. Дякую за перегляд, всім до побачення.